Вітаю всіх, хто нині зі мною. У цьому відео ми будемо розглядати перші формули тригонометрії та їх застосування. З деякими рівностями ми вже знайомі. І це рівності, що відображають означення синуса, косинуса, тангенса гострого кута прямокутного трикутника. Обов'язково у тригонометрії фігурує і теорема Піфагора. Виведемо деякі нові формули. Візьмемо рівність, що відображає теорему Піфагора, і поділимо обидві частини цієї рівності на квадрат гіпотенузи. А квадрат поділимо на С квадрат, Б квадрат поділимо на С квадрат і С квадрат поділимо на С квадрат. Частка степенів може бути нами представлена як степінь частки, тобто А поділити на С і в квадраті, плюс Б поділити на С і в квадраті, і дорівнює С квадрат, С квадрат скоротилися, дорівнює одиниці. Давайте подивимося на цей малюночок, що таке А, що таке С, що таке їхнє відношення. А – це катет протилежний до кута альфа, С – гіпотенуза. Тому відношення протилежного до кута альфа катета до гіпотенузи – це є не що інше, як синус кута альфа у квадраті. Б поділити на С – це відношення прилеглого до кута альфа катета до гіпотенузи, тобто це косинус у квадраті кута альфа. Отже, маємо основну тригонометричну тотожність, яка безпосередньо випливла із теореми Піфагора. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Для чого можна використовувати цю формулу? Ну, по-перше, для того, щоб знаходити суму квадратів синуса і косинуса одного і того самого кута. Вона завжди буде дорівнювати одиниці. Або, знаючи синус кута альфа, користуючись цією формулою, ми можемо знаходити косинус цього кута і навпаки. Наступне, ви вже помічали, що косинус кута бета дорівнює синусу кута альфа.
Аналогічно синус кута бета дорівнює косинусу кута альфа. Тож із цих спостережень випливає, що косинус одного гострого кута прямокутного трикутника дорівнює синусу іншого гострого кута цього самого прямокутного трикутника. Справедливою буде і ось така рівність. Наступна. Якщо ми знайдемо відношення синуса кута альфа до косинуса кута альфа. Синус кута альфа – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, а косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Якщо ви поділите А, яке відноситься на С, на Б, яке відноситься до С, дію ділення заміните на дію множення, то ви побачите, що результат ось цього ділення дорівнює А поділити на Б, тобто відношенню протилежного до кута альфа катета до прилеглого. Таке відношення є не що інше, як тангенс альфа. Отже, тангенс альфа можна знаходити не тільки як відношення двох катетів, а ще і як відношення синуса цього самого кута до косинуса цього ж самого кута. Ця формула дозволяє, знаючи значення синуса і косинуса, знаходити тангенс, або, знаючи тангенс і синус, обчислювати значення косинуса, або, знаючи значення тангенса і косинуса, обчислювати синус. Ми з вами вже говорили, що функція котангенса є оберненою до функції тангенса. Тож котангенс альфа можна знайти як відношення косинуса цього кута до синуса цього ж самого кута. Оскільки тангенс і котангенс взаємно обернені величини, то їхній добуток дорівнює одиниці. Ну і ще парочку формул виведемо. Якщо ми обидві частини основної тригонометричної тотожності поділимо на косинус квадрат альфа, матимемо синус квадрат альфа поділити на косинус квадрат альфа, косинус квадрат альфа поділити на косинус квадрат альфа і одиниця поділити на косинус квадрат альфа. Синус поділити на косинус – це тангенс. Але ми ще й ділимо синус квадрат на косинус квадрат, тож матимемо тангенс квадрат альфа. Косинус квадрат альфа поділити на косинус квадрат альфа скоротяться, матимемо другий доданок одиницею, і дорівнює одиниця поділити на косинус квадрат альфа.
Тобто ось з'явилась у нас іще одна формула. Поділити можна було обидві частини основної тригонометричної тотожності не тільки на косинус квадрат альфа, а можна було поділити ще і на синус квадрат альфа. Тоді синус поділити на синус – це була б одиничка, хоч ми й ділимо у квадратах. Косинус поділити на синус – це було б значення котангенса цього кута, але оскільки ми ділимо квадрати, то це був би котангенс квадрат альфа. І одиниця поділити на синус квадрат альфа, так би й залишилося одиниця поділити на синус квадрат альфа. Тож наразі маємо ось отакий перелік первинних тригонометричних формул, через які ми можемо знаходити одну або іншу тригонометричну функцію. Не забуваємося і про таблицю значень тригонометричних функцій для кутів 30, 45 і 60 градусів. Повторіть, як ви засвоїли попередній матеріал. Пропишіть собі ще раз формули, які пов'язують синуси, косинуси, тангенси, котангенси одного і того самого кута у прямокутному трикутнику. Тепер переходимо до застосування формул, і перше наше завдання – знайти значення виразу. Тобто нам треба знайти конкретне число, якому буде дорівнювати перший або другий вираз. Оскільки у нас в цих виразах стоять тригонометричні функції кутів 30, 60 і 45 градусів, то ми маємо відповідну табличку із уже обчисленими значеннями цих функцій. Тож для того, щоб справитися із даним завданням, нам досить лише з даної таблиці підставити їх значення. Косинус 45 градусів. Косинус 45 градусів – це корінь з 2 на 2. Косинус стоїть у квадраті, отже даний результат підносимо до квадрата. Тангенс 60 градусів, тангенс 60 градусів – це корінь з 3. І він стоїть у нас відповідно до умови в квадраті. Квадрат дробу – це окремо чисельник в квадраті, окремо знаменник в квадраті.
Знаємо, що квадрат гасить корінь. Отже, маємо 2 четвертих плюс 3, 2 і 4 скорочується, 3 додати 1 другу маємо 3,5. Числове значення першого виразу обчислили. Аналогічно працюємо і з другим виразом. Двієчка – це просто коефіцієнт, її переписали. Двієчка множиться на косинус квадрат. Косинус 60 градусів знаходимо в таблиці. Косинус в рядочку косинуса шукаємо стовпчик 60 градусів. Маємо значення цього косинуса 1 друга, 1 друга. Косинус стоїть у квадраті, тож цей результат підносимо до квадрата, мінус синус 30 градусів. Синус 30 градусів точно таке саме має числове значення, як і косинус 60, тобто 1 друга. Синус у квадраті плюс синус 60 синус 60, корінь з 3 на 2. Між функціями немає ніякого знаку, це значить, що тут стоїть дія множення. Помножити на тангенс 30, це буде корінь з 3 на 3. Дорівнює 2 помножити 1 друга в квадраті 1 четверта, мінус 1 друга в квадраті 1 четверта, плюс, ми ж не додаємо зразу, спершу ж виконуємо дію множення, вона першочерговіша, ніж дія додавання. Корінь з 3 на корінь з 3 – це буде 3, і 2 помножити на 3 – це буде 6. А можемо не перемножати, можемо отак і записати 2 на 3, оскільки у нас оці трійки зараз будуть скорочуватися. Дорівнює 2 і 4 скоротилися. Маємо 1 друга мінус цей доданок без змін, 1 четверта. І тут у нас 3 і 3 скорочується, залишається 1 друга, плюс 1 друга. Дорівнює 1 друга плюс 1 друга, половинка плюс половинку – це 1 ціла. 1 ціла відняти чверть – це залишається 3 чверті або 0,75. Тож числове значення другого виразу ми отримали теж. Номер 587. Знайдіть синус альфа, тангенс альфа, якщо відомо косинус кута альфа. В нас не питають знайти значення кута.
Нас просять знайти значення тригонометричних функцій синус і тангенс цього самого кута. Ми з вами на початку відео пропрацювали, якими формулами пов'язуються тригонометричні функції одного і того самого кута. Серед них основна тригонометрична тотожність пов'язує синус і косинус, отже, знаючи косинус, ми зможемо знайти синус. Далі тангенс пов'язує і синус, і косинус. Ну і я хочу, щоб ми ще обчислили значення котангенса, протренували і застосування ось цієї формули. Тож, починаємо. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Щоб знайти синус, нам треба від одиниці відняти відомий доданок. І для того, щоб прибрати квадрат, нам треба знайти плюс або мінус значення кореня з цього виразу. Працюємо із гострими кутами. І значення синуса, як і значення косинуса, міститься у межах від 0 до одиниці, тобто синус може приймати тільки додатній результат. Отже, наш корінь прийматиме тільки додатнє значення, мінус корінь в нашому випадку не матиме сенсу. Тож переходимо до обчислення. Корінь з одиниці мінус замість косинуса альфа підставляємо 1 третя. І відповідно до формули цей косинус стоїть у квадраті, тобто 1 третю підносимо до квадрата. Маємо корінь з одиниці мінус 1 дев'яту дорівнює. Одиницю ми представляємо у вигляді дробу з однаковим чисельником і знаменником 9 дев'ятих, відняти 1 дев'яту дорівнює 8 дев'ятих. З дев'ятки ми можемо добути корінь, це буде 3. Вісімку ми розкладемо на 4 помножити на 2, і з четвірки добудемо корінь. Буде 2 коренів з 2 поділити на 3. Це значення синуса кута альфа, якщо його косинус дорівнює 1 третя. Тепер знаходимо тангенс. Тангенс альфа – це відношення синуса цього кута до косинуса. Синус у нас 2 корені з 2 поділити на 3. Риску дробу я заміню двома крапками. Косинус у нас дорівнює 1 третя. Щоб виконати ділення двох дробів, Я ділене залишаю без змін, дію ділення заміняю на дію множення на дріб обернений до дільника. 3 і 3 скорочується, маємо 2 коренів з 2 поділити на одиницю, при діленні на одиницю результат не міняється. Ну і котангенс альфа. Ми з вами говорили про те, що котангенс – це величина обернена до тангенса. Тобто, якщо тангенс альфа – це 2 корені з 2 поділити на одиницю, то котангенс – це буде обернений дріб, тобто одиниця поділити на 2 корені з 2. Пам'ятаєте, негарно, коли у нас в знаменнику залишається корінь, тож позбудемося ірраціональності в знаменнику цього дробу. Для цього і чисельник, і знаменник домножимо на корінь з 2. Матимемо корінь з 2 в чисельнику. Корінь з 2 на корінь з 2 – це 2, да помножити на 2 – 4 в знаменнику. Отже, синус кута альфа дорівнює 2 корені з 2 поділити на 3, тангенс цього кута дорівнює 2 корені з 2, а котангенс цього кута дорівнює корінь з 2 поділити на 4. Ось таким чином застосовуються ці три формули для того, щоб, знаючи одну тригонометричну функцію, знайти всі інші тригонометричні функції для цього ж самого кута. Номер 589 наступний. Синус гострого кута нам відомий. Він дорівнює корінь з 3 на 3, відповідно до умови. Треба знайти синус, косинус і тангенс другого гострого кута цього трикутника. Другого, тобто не альфа, а бета. Ми з вами знаємо, що синус альфа дорівнює косинусу кута, який його доповнює до 90 градусів, тобто косинусу іншого гострого кута в цьому прямокутному трикутнику. Отже, якщо нас просять знайти функції другого гострого кута, тобто кута бета, то косинус ми вже знайшли, це буде корінь з 3 на 3. А тепер синус і тангенс шукаємо аналогічно до попереднього завдання. Якщо ми знаємо косинус кута, а нам треба знайти синус цього кута, то ми застосовуємо основну тригонометричну тотожність. У нас наразі невідомий перший доданок. Щоб знайти перший доданок, ми з вами від суми віднімаємо другий доданок. Пам'ятаємо, що коли в рівнянні позбуваємося квадрата, то має з'явитися плюс-мінус корінь.
Але ми вже з вами говорили, що синуси і косинуси для гострих кутів приймають лише додатні значення. Тобто мінус корінь із цієї різниці не матиме ніякого сенсу. Отже, синус кута бета – це тільки додатнє значення із кореня цієї різниці. Підставляємо. Дорівнює одиниця мінус косинус у нас корінь з 3 на 3, і він стоїть у квадраті. Це дорівнює одиниця мінус корінь з 3 у квадраті – це 3, 3 у квадраті – це 9. Маємо. Замість одиниці ми пишемо 9 дев'ятих мінус 3 дев'ятих. Маємо корінь із 6 дев'ятих. Корінь із 6 не добувається, ми так і залишаємо, а корінь з 9 – це буде 3. Значення синуса вже маємо. І тепер, щоб знайти значення тангенса бета, нам треба знайти відношення синуса цього кута на косинус цього ж самого кута. Зверніть увагу, ім'я кута зберігається в усіх тригонометричних функціях. Синус кута бета – це буде корінь з 6 поділити на 3. Риску дробу я заміню двома крапками. Косинус бета – це корінь з 3 на 3. Щоб поділити два дроби, мені треба ділене помножити на дріб, обернений до дільника. 3 і 3 скорочуються. Корінь з 6 – це корінь з 2 помножити на корінь з 3. В знаменнику корінь з 3 у нас є, скорочуємо на корінь з 3, маємо корінь з 2. Тож ми справилися із цим завданням. Косинус іншого гострого кута даного прямокутного трикутника корінь з 3 на 3, його синус корінь з 6 на 3 і його тангенс – це корінь з 2. Знову перед нами стоїть завдання знайти значення виразу, тобто конкретне числове значення виразу. Не просто спростити, зменшити вираз, а знайти його числове значення. Синус квадрат 18 градусів плюс синус квадрат 72 градусів. У нас немає формули для суми квадратів синусів. Але якщо ви уважно придивитесь до мір кутів, які фігурують у цьому прикладі, то ви побачите, що 18 і 72 градуси разом дають 90 градусів. Тобто це два гострих кути одного і того самого прямокутного трикутника.
Крім того, ми з вами знаємо, що синус кута альфа дорівнює косинусу кута, який доповнює його до 90 градусів. Тобто, прикладаючи цю думку до кутів 18 і 72 градуси, можна зробити висновок, що синус 72 градусів буде дорівнювати косинусу 18 градусів. Навіщо це мені? Бо тепер вираз, який прописаний у першому завданні, я можу замінити на ось який. Синус 72 градусів я заміню на косинус 18 градусів. І оскільки у мене цей синус стояв у квадраті, то і косинус тепер буде стояти в квадраті. А синус квадрат плюс косинус квадрат одного і того самого кута – це основна тригонометрична тотожність, відповідно до якої сума синуса і косинуса в квадраті для одного і того самого кута дорівнює одиниці. Друге завдання. Косинус куб 36 градусів мінус синус куб 54 градусів дорівнює. Бачимо також, що 36 градусів і 54 градуса в сумі дають 90 градусів. Тобто ці два гострих кути належать одному й тому самому прямокутному трикутнику. Вони доповнюють один одного до 90 градусів. Отже, синус 54 градусів я можу замінити на косинус 36 градусів відповідно до ось цієї властивості. Таким чином матимемо косинус куб 36 градусів мінус косинус куб 36 градусів дорівнює 0. Тож збережіть для себе перші формули тригонометрії, потренуйтеся їх ще застосовувати. Успіхів вам, па-па!